Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, мені прийшла в голову така ідея зробити між вами розіграш з переможцем, з призом, але детальніше я розкажу про це в кінці відео. Тож, дочекайтеся. Сподіваюся, ну, буде цікаво. Отож, повертаємося до енергетики дня. Так, вже карти стрибають самі. І отож, карта дня нам на сьогодні. Четвірка мечів. Ой, мечі, мечі. На дні колоди Верховна Жриця. Сьогодні день для спокою, для релаксу. Карта взагалі нерухома. Ніхто нікуди не поспішає. Зупинка, повна зупинка. Дивіться, саме тут релакс, відпочинок, спокій, відновлення сил, омолодження. Обирайте, що кому потрібно, перезавантаження, просто поспати, цілий день провалятися в ліжку, перетравити думки свої, бо все ж таки мечі – це інформація, це думки. Можливо, хтось потребує от саме, щоб все стало на свої місця, подумати, зважити. Для когось це медитація, для когось перезавантаження, для когось просто лінь. Ну, на дні колоди в нас Верховна Жриця, ну, але мечі, пам'ятайте, мечі – це зброя, небезпека, тому будьте уважні до повітряної тривоги. На дні колоди Верховна Жриця. Верховна Жриця – це приховане щось, ну, тому що є біле і є чорне, ну, тут рожеве і фіолетове, тобто два різних кольори. Є біле і є чорне, є невідоме, є прихована інформація, є маніпуляції, є хитрість, підстава, але є також інтуїція ваша. І, можливо, саме оця четвірка мечів, сьогоднішній стан і є для того, щоб зрозуміти цю хитрість, цю маніпуляцію, цей обман і прислухатись до своєї інтуїції.
І розібратися в цій ситуації, чи в цій людині, чи що там приховане, чого стосувалося оця Верховна Жриця. І прислухатись до своєї інтуїції, відчути це. А можливо, вам насниться. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? Знову мечі, сімка мечів. Хитрість. Хитрість, інтрига, стратегія, винахідливість. Ну, то обійдете ви, я. Ви перехитрите цього хитруна, який був у нас на дні колоди, який намагався вами маніпулювати, вас обхитрити. Хитрістю на хитрість. Будете знати і розуміти, як поступити, де змовчати, де сказати те, що людина саме хоче почути. Ну, не знаю, як ви використаєте, напевно, по ситуації ви зрозумієте, в кожного своя ситуація, і тому ви зрозумієте, яким чином, так як мечі – це інформація, це гострий язик ваш, і ви, це коли ми вміємо доносити інформацію, і ви от будете розуміти, як сказати, що від вас хочуть почути. От в цьому і буде полягати хитрість. Не обман, прямий обман, а от саме стратегія і винахідливість вам допоможе сьогодні. Що буде заважати? Так, а що нам буде заважати сьогодні? Дев'ятка посохів, карта вогню і е, близькість до успіху буде заважати. Що ви будете розуміти, що я вже переміг. А це дев'ять, ви ще не перемогли, ще трішечки. Це дев'яносто відсотків. Ще десять відсотків можуть також бути важливі і відіграти свою роль. Можливо, втома буде заважати. Ось, тому що в нас тут також може програтися втома. Що я втомився і нічого не хочу робити.
Ми заховаємо дев'ятку посохів під, ну, <laughs> під втому, так, тому що все-таки е, сподіваюся, що воно програється не отакою ледачою енергетикою, що я не хочу нічого робити, а м, таким плануванням, стратегією, обдумуванням, як правильно використати ситуацію на свою користь. Ух, такий сьогодні день. З одної сторони так, спокійний відпочинок, а з другої сторони ота сімка мечів і на дні колоди Верховна Жриця, прихована інформація, вона не дасть спокійно лежати і насолоджуватися. От треба буде щось думати, перебрати купу думок, купу інформації і не просто лежати, а мозок буде працювати, голова буде думати. Отож, друзі, давайте повернемося до нашого розіграшу. Умови дуже легенькі, потрібно підписатися і написати коментар. А я вже буду обирати переможця, ну, не знаю, яким чином, який коментар мене зачіпить, який мені найбільше сподобається, який найбільше мене вразить. Можливо, це побажання, можливо, це пропозиція. Ну, на вашу, на ваше бажання, як ви хочете, що вам от ближче до душі, що вам захочеться мені написати, те й пишіть. Я за переможця буду обирати, ну, в кінці дня, напевно, вечором, і озвучу його завтра. Вкажу свій номер телефону, і переможець зможе від мене отримати особисте е, от, енергетику дня. Потім я ще таке спробую зробити на тиждень. Тоді вже переможець отримає е, передбачення на тиждень. Зараз, так як в нас е, карта дня, то переможець отримає свою особисту карту дня з підказками, енергетику дня, на який день захоче сам, на який день вкаже, і ще бонусом на вибір підказку від ангелів для закоханих, підказку від вашого ангела-охоронця, або підказку від чотирьох стихій, або ж, можливо, три зразу підказки, як ви собі забажаєте. Отож, підписуйтесь, пишіть коментар, і завтра в нас буде переможець. Спробуємо, якщо така традиція приживеться, будемо робити її щодня.
Дякую, мої друзі, що ви зі мною, що ви в мене є, що ви мене дивитесь, що ви мене слухаєте. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі не приграли, не програлися зброєю. Я бажаю вам легкого дня. От нехай ця четвірка мечів сьогодні програється відпочинком, релаксом, спокоєм, спокоєм, омолодженням, такими спа-процедурами для нас всіх, щоб ви відпочили після <laughs> вихідних, набралися сил, все собі по поличках поскладали в голові, розібралися з прихованою інформацією, і все буде гаразд. Щоб сьогоднішній день був для вас приємним, радісним, в задоволення. Проживіть його з любов'ю і з вдячністю. Дякую, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю ваші коментарі. А, ще хотіла сказати важливу річ. Ніночка Білозьорова, ви моя, ви моє натхнення, ви, ви, <laughs> ви особлива. І тому ви поза конкуренцією. Ви можете до мене звертатися в будь-який час. Для вас ви вже виграли <laughs> цей розіграш, тому ви можете звертатися до мене, писати в Телеграм, але телефон вкажу завтра під описом до відео. Ви можете звертатися в будь-який час. Ви поза конкуренцією. Ви вже свій розіграш виграли. Отож, мої любі, почуємося. Пишіть, коментуйте і почуємося. До завтра, па-па!